На цьому кар'єрі добувають титано-цирконієві піски. Зараз у світі це стратегічна сировина. З неї роблять як цивільну, так і військову продукцію. Наприклад, титан широко використовують у військовій та аерокосмічній галузях. Руда з цього кар'єру особливо цінна. Вона має дуже високий відсоток цього металу.
Це справжня конкурентна перевага України над такими країнами, як В'єтнам, як Мадагаскар, як Мозамбік, як ЮАР та інші. Чому? Тому що ми можемо більш ефективно виробляти одну тонну більш якісної продукції.
З кар'єру титанову руду транспортують на збагачення. Комбінат розташований неподалік. Тут пісок проходить очистку, переважно від глини, шламу та інших домішок. Після проходження гідроциклонів, центрифуг та іншої очистки руда втрачає до 95% своєї маси. І після сушки на виході збагачена руда. Близько 20 стадій очистки потрібно пройти руді, аби тут, на цьому комбінаті, перетворитися на ось такий пісок. Але це все одно сировина. І для того, щоб стати готовим виробом, наприклад, із титану, потрібно пройти ще чималенький шлях, але уже в іншому місці. Вже готовий концентрат відвантажують, і він йде далі на переробку, переважно за кордон. На виробництві стверджують, що з цього піска роблять переважно пігменти, електроди та інші цивільні вироби. А в титан перетворюється лише невеличка частка, якій ще потрібно пройти довгий шлях у країнах Заходу.
Лише 2% йде на виробництво металевого титану. Але щоб виготовити металевий титан, спочатку треба зробити титановий шлак, потім губку, а потім вже металевий титан.
Тут на комбінаті поки що випускають тільки сировину, концентрат у вигляді піску. Але щоб збільшити ступінь переробки, потрібні серйозні інвестиції. Без них запустити комплексне виробництво практично неможливо. А поки доводиться задовольнятися роллю сировинного придатку для розвинених країн. З початку року в об'єднаній гірничо-хімічній компанії нове керівництво. Тут говорять про розвиток, прозорість та подолання корупції. Тож про поставки сировини до Росії чи Білорусі мова не йде. Однак і надати гарантії, що титанова сировина не потрапить до цих країн через треті руки, в компанії не можуть. Хоча й всіляко намагаються витиснути Росію з цього ринку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Українська мова не дуже.